Російські військові 78 разів обстріляли правобережну Херсонщину, поцілили у музей, лікарню, об'єкти інфраструктури та будинки. Шукали біолабораторію та позбавляли ліків. Що відбувалось у Степанівському закладі з надання психіатричної допомоги під час окупації? Навчаються робити вітальні листівки до Великодня, плести гачком та розписувати пряники. В Херсонському артхабі в укритті відбулися майстер-класи. Це будинок у центрі міста після нічної атаки дронами. Через влучання в будинку обвалилася панельна стіна на двох поверхах. Сергій Ясинський під час обстрілу був у квартирі.
Інвалід, на неї дивиться людина. Це я
Говорить, будинок майже порожній, тому травмованих серед мешканців немає.
спав. Да, а перед цим я, де-то це було де-то в 12:05 приблизно. А перед цим я проснувся, там виключив світло. Ну, у мене світло таке ночничок, виключив, щоб не було, бо що дрони всі літають, вони ж дивляться, де там, ну, провіряють. Туди. І те саме, чув, дрон пролетів. Де-то, тому що вийшов на веранду, подивився, нема, потім туди вийшов, де-то по переулку дрон пролетів, да. А потім ліг спати, вже почти уснув, тоді слышу, бабах, і все, люстра <laughs> впала.
Побиті вікна та посічені стіни і в будинках навпроти. Вибухова хвиля пошкодила скло і в обласному кардіологічному центрі. На сусідній вулиці прибирають наслідки після нічного обстрілу. Снаряд влучив неподалік Херсонського художнього музею. Зранку волонтери розпочали забивати вікна ОСБ плитами. Обстрілювати цю вулицю почали близько першої ночі, каже заступник директора художнього музею Ігор Русал.
Це другий, ну такий приліт. У нас нема там прямих попадань, влучань. Так, поруч, осколками січуть, вони нас знищують. Тут нема ніякої логіки. Логіки нема. Знищувати все.
Не припиняють обстрілювати села Бериславського району, які розташовані вздовж Дніпра, розказує керівник районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Протягом доби атакували села Новоберислав, Томарине, Михайлівку, Милове, Дудчани, Качкарівку, Новокаїри, Миколаївку, Бургунку, Ольгівку, Львове і саме місто Берислав. Через обстріли пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди та будівля навчального закладу. У Бериславі російські військові застосували авіацію для обстрілу елеватору, говорить Володимир Літвінов.
На сьогоднішній день слід Елеватор, який був обстріляний ворогом з авіабомб, знаходиться в жахливому стані. Один із складських приміщень, де знаходилась продукція, практично вщент весь вигорів, тому ситуація дуже складна.
Під вогнем залишається і передмістя Херсона – Антонівка, Придніпровське, Музиківка, Степанівка, Комишани. По Херсонщині російські військові випустили близько 360 снарядів, розказує голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу Херсонщину було атаковано 78 разів. Ворог бив з артилерії, мінометів, танків, БПЛА, авіації. Сам Херсон був обстріляний 9 разів. Це близько, по Херсонщині було випущено близько 360 снарядів. На щастя, жертв нема.
У житлові квартали та гаражі у Корабельному районі Херсона, каже Олександр Толоконніков, влучили 17 снарядів. Наталія Тимофієва, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон. Тут під час окупації російські військові шукали біолабораторію. На той момент у Херсонському обласному закладі з надання психіатричної допомоги проходили лікування 465 пацієнтів, розповідає директор закладу Павло Паламарчук. З усіх норм Женевської конвенції окупаційна влада виконувала пункт про забезпечення продуктами. Психотропні препарати шукали і купували лікарі за власні гроші.
Знаєте, у нас специфічний персонал, у нас люди патріоти свого закладу, і ніхто з них не приховував свого патріотичного ставлення до України і до ВСУ. Ось, і це було видно зразу, і це неозброєним оком, і тому у нас якось, знаєте, ми благополучно пережили цей період більш-менш.
Так званий директор обласного департаменту здоров'я, призначений окупаційною владою, постійно погрожував розправою, каже Паламарчук. Персонал та адміністрація перебували під сильним тиском через спроби вивести насильно пацієнтів на лівий берег Херсонщини.
Зробити це не вдалося. Так, тому, ну, і вже після того, що сюди зайшли Збройні Сили України, ми дійсно евакуювали 267 чоловік пацієнтів в Одесу, в Полтаву, до Львова, ось в інші місця України.
Очікуємо, що завершиться війна і ми заберемо цих наших пацієнтів назад, тому що тут, коли їх відправляли туди, то плакали всі. І пацієнти плакали, і персонал плакав, і лікарі плакали.
Після звільнення Херсона заклад на півтора місяці залишився без електроенергії та води. Лікарі за власні гроші придбали генератор, їсти варили на польовій кухні. Щоб обмити лежачих пацієнтів, персонал грів воду у себе вдома і носив її до лікарні. Зараз забезпечені всім, розповідає Павло Паламарчук. Задля безпеки у закладі обладнані два бомбосховища.
Три входа, то есть и три выхода. Так вот там вот один, здесь вот есть туалеты, койки для тяжелых. Бомбосховище лікарні, воно розраховано на 300 чоловік. Тут є запас води, тут є каналізація, тут є умови для перебування важких хворих, забезпечено постільними приналежностями всіма.
3 квітня поточного року лікарню обстріляли російські військові. На той момент у закладі перебували 47 пацієнтів та 10 працівників, говорить директор. Снаряди пошкодили паркан, вибухова хвиля вибила вікна. Наталія Тимофієва, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсонщина. Наталя Данильченко – херсонська викладачка. Зараз працює на півставки, бо у місті залишилося мало дітей. Разом з донькою готується до великодніх свят. Планують спекти паску та зробити крашанки. Вдвох прийшли на майстер-клас до херсонського хабу. Хочуть навчитися в'язати святкові прикраси, каже жінка.
Зараз дуже такий час важкий. А коли займаєшся якоюсь творчістю, це трошки заспокоює. І сама опановую дану технологію в'язання, ну і моя дитина, перш за все раді дитини. Це моє рідне місце. Там, де я народилася, там, де я прожила весь свій вік, де народилася моя дитина. Я не боюся. Але ж боюся за дитину, взагалі за те, що руйнується наше життя. Це страшно.
На цей майстер-клас прийшли семеро жінок та дівчат. Тут їх вчать плести гачком, розписувати пряники, робити іграшки з бісеру та створювати вітальні листівки до Великодня. Херсонка Ліза каже, хоче вдосконалити свої вміння.
Дуже гарний процес, дуже подобається.
Цікаво. А головне, що ти відволікаєшся від усіх проблем, які в тебе є. Раніше я пробувала робити, але в мене не дуже виходило. А зараз дуже гарно пояснюють, це краще, ніж самою робити.
Творчі майстер-класи організувала дизайнерка та волонтерка Олександра Книга. Багато років жінка займається дітьми з інвалідністю, допомагає Каховському дитбудинку «Радість».
Я знайшла майстринь, які знаходяться в Херсоні та області, дуже талановиті дівчата та жінки з досвідом, які вже працювали з дітками та готові ділитися своїми знаннями. Я вбачаю велику необхідність проведення таких заходів для дітей, бо дітки вже більше року знаходяться в тій ситуації, коли не працюють торгівельні центри, розважальні центри, творчі майстерні, а діткам необхідно збиратись, комуніціювати, розвивати пізнавальні здібності, креативні здібності.
Майстриня Галина вчить робити великодні прикраси. Жінка говорить, на такі творчі майстерні чекають усіх охочих.
Ми навчалися в'язати ось таку плюшеву іграшку прикрасу, великодні яєчка у вигляді зайчика-патріота. За допомогою в'язання можна робити будь-які іграшки, тобто це може бути щось побільше. Ми сьогодні навчалися, тобто це було таке базове щось. Ну, всі пішли задоволені і озадачені, пішли навчатися далі, пішли шукати інформацію, шукати гачки, пряжу і творити.
Такі майстер-класи проводитимуть в артхабі вихідними, сказала Олександра Книга. Наталія Тимофієва, Марина Круглова, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.